Тут він і його приятель помітили Фінлея і завмерли з переляку. Справа в тому, що новачки-солдати, які прибували до міста, дізнавалися про мисливця на велетнів і його подвиги навіть раніше, ніж про присутність у Сентінелі осідку принадниць. Та що там говорити, більшість із них чули про нього ще до прибуття до міста. І, звичайно, ніхто не хотів сваритися з людиною, для якої навіть гігантські монстри були лише здобиччю. Джил же, не помітивши страху на їхніх обличчях, засміялася та попрямувала було до сходів. Але тут братова рука лягла дівчині на плече, і його крижаний голос наказав: «Іди додому, Джил». І коли розгублена від несподіванки сестра покірно зникла в будинку, Фінлей глянув на вартових і запитав: «Це вам шериф Ділан доручив вербувати молодих дівчат для посилення варти?» Потім він рвонув із місця й миттю злетів сходами на верхівку стіни. Невдахи вартові чекали, що він як мінімум скине їх у фортечний рів з торч головами, але Фінлей не збирався робити нічого такого. Познайомившись із хлопцями, він м'яко покартав їх за недбале ставлення до служби, а потім раптом зітхнув і сказав, що незабаром зима, а в нього біля будинку ціла купа неколотих дров. Солдати співчутливо зауважили, що допомогли б йому, якби не службові обов'язки. І радість їхня була просто безмежною, коли прославлений мисливець заявив, що не проти замінити їх на варті, якщо вони так хочуть йому допомогти. На тому зійшлися. Праця просувалася в новобранців доволі швидко, і коли за кілька годин вони, спітнілі й захекані, піднялися на стіну, Фінлей, посміхаючись, щиро подякував їм. Але у відповідь обидва хлопці тільки похнюпили голови, і Рудий тихо промовив: «Пробачте нам, майстре Фінлею, ми не замислювали нічого поганого, та й не знали, що ця дівчина ваша сестра». Можливо, так воно й було, але Фінлей таки переговорив із шерифом. Відтоді вартували на ділянці стіни, що прилягала до його будинку, тільки старі ветерани, солідні, сімейні й небалакучі. Що ж до Джил, то вона сердилася на Фінлея аж всенький тиждень, але потім вибачила його і намагалася поводитись, ніби нічого не трапилось. Однак після того, що трапилось, серце Фінлея не полишало дивне відчуття, що дивовижна краса сестри ще спричинить йому чимало неприємностей.
Щоправда, неприємності, пов'язані з Джил, давно вже стали для Фінлея справою звичною. Щось трапилося з його спокійною та слухняною сестричкою після їхніх довгих мандрів у горах. Минуле ніби стерлося з її пам'яті, але давалося взнаки, оскільки маля почало кричати ночами, прокидаючись від дикого жаху. На щастя, няня Фейт товаришувала з травницею-самітницею Фогартою, і та забезпечила подругу деякими зіллями, які повернули дівчинці спокійний сон. Однак напади страху, дратівливості й туги часом опановували Джил, і тоді вона на кілька годин перетворювалася на вельми нестерпну істоту. Що ж до представників протилежної статі, то й до згаданого випадку і потім Джил виявляла до них не просто значний, а швидше навіть хворобливий інтерес. При цьому вік чоловіків, схоже, не мав для неї жодного значення. Старий похмурий Колін, що зайшов одного разу погостювати до свого найкращого мисливця, запевняв останнього, що Джил намагалася пускати бісики очима, звертаючись до нього. А щодо Джека, так той і взагалі пережив неприємну для себе історію, коли оселився в будинку мисливця. Оскільки всі спальні були зайняті, він оголосив, що спатиме на шкурі Луе біля каміна в головній залі. Це місце закріпилося за ним назавжди, і він був цілком задоволений. Мешканці ж будинку були задоволені Джеком, оскільки він, перебуваючи в безпосередній близькості від вогню, добровільно взяв на себе обов'язки опалювача. Однак це було потім, а після першої його ночівлі, коли всі прокинулися і сіли снідати, Джек виглядав страшенно роздратованим. Джил копилила губи і поглядала на хлопчика з неприхованою злістю та зневагою, а Фейт лукаво усміхалася і, здавалося, ось-ось розсміється. Фінлей усе це помітив і дорогою до казарми, у якій мешкали лісові хлопці, спитав свого нового вихованця, що трапилось. Джек довго не хотів нічого розповідати, але потім зізнався. «Ти не повіриш, але твоя сестра дочекалася, поки ти заснеш, а потім спустилася вниз і полізла до мене з безглуздими розмовами, і навіть, навіть цілуватися намагалася. Ледь не під стіл пішки ходить, а все туди ж». Фінлея такі звістки стривожили, але одночасно його потішило те, як Джек викладав події, що відбувалися, а тому він тільки запитав: «Ну, а ти що на це?» «А що я?» – похмуро відповів Джек. «Я тепер твій друг. Навіть і не обзивав її майже. Просто сказав, щоб пішла спати і дала мені спокій».
Того ж вечора Фінлей серйозно поговорив із сестрою, але та із штучною байдужістю заявила, що якщо йому, видатному мисливцю на велетнів, забажалося селити в їхньому будинку дурнів, недоумків і вигадників, то це його справа. Вона ж до таких жодної симпатії не відчуває, а якщо їм раптом щось наснилося, то нехай не плутають сон і дійсність. Відтоді Джек і Джил жили під наглядом Фінлея і Фейт, як кішка з собакою, і мисливець нічого не міг із цим вдіяти. Але повірив він тоді Джеку, а не сестрі. А коли в останнє свято весняного рівнодення власноруч відтягнув її від розгубленого молодого хлопця-поселянина, з яким Джил за хвилину до цього мирно танцювала, а тепер безтурботно вп'ялася в його губи своїми губами, тривоги мисливця стали постійними, і він просив Джека та Фейт стежити за дівчинкою некліпно. Білчун зі скептичною посмішкою запевнив мисливця, що, безумовно, тільки цьому обов'язку він і присвятить решту своїх днів. Навіть на полювання ходити перестане, що вже там. А стара нянька зітхнула і сказала Фінлею щось втішне про вік і про те, що Джил обов'язково подорослішає та візьметься за розум. І ось сьогодні, коли Джил обіймала його біля порога, йому знову всіма силами душі захотілося повірити в правоту мудрої Фейт. Усміхнена, граційна, з довгим русявим волоссям, моторна та спритна, вона обличчям і поведінкою нагадувала білочку, і Фінлей навіть називав її так іноді, але перестав, оскільки Джек поставив питання руба: або він білчун, або Джил білочка. Зрештою, за Джил закріпилося прізвисько, отримане від Фейт. Дівчинка напрочуд гарно співала, і няня, яка допомогла їй удосконалитися в цьому мистецтві, кликала її вивільгою. Оскільки Джил була схожа на цього птаха не тільки гарним, що нагадував флейту голосом, але й рухливістю, то її незабаром почали називати так всі друзі та знайомі. І коли в Джека був поганий настрій, і він хотів, щоб його було зіпсовано й у сестри його старшого друга, він починав, якби ненароком, виводити вивільгові трелі. Спершу на кшталт ніжного «фіуліулі», але потім неодмінно переходячи на неприємні звуки, що нагадували нявкання переляканої кішки або крики соколів. Джил природно ображалася, і Фінлею доводилося просити білчуна, щоб він замовк.
Сьогодні Джил і Фейт приготували на честь повернення мисливця розкішний обід, який пройшов цілком собі весело. Настільки, що Фінлей навіть трохи розповів господиням про свої пригоди на полюванні, що зазвичай робив дуже рідко. А потім Джил надала своєму обличчю нудьгуючий вигляд і запитала у Фінлея цілковито байдуже: «А де ти свого хвоста загубив? Нам чекати на нього, чи можна прибирати зі столу?» Йшлося, звичайно, про Джека, який ненавидів це прізвисько і нерідко заявляв про це Джил. У відповідь на це та милостиво погоджувалася називати його прихвостнем. Фінлей відповів сестрі, що білчуна чекати не варто, і що їм час потихеньку збиратися на святкові гуляння. Новина про можливість відвідати свято викликала в Джил таку радість, що вона стрімголов кинулася завершувати поратись по господарству, співаючи та пританцьовуючи. А Фінлей дивився на неї і з сумом думав: «Ех, замкнути б її вдома, як Кайл своїх дочок, нікуди не йти та спокійно виспатися. Однак так не можна, не тому, що вона мені такого не пробачить, а тому, що яку я їй ще можу запропонувати радість у цьому житті». Щоб позбутися таких думок, Фінлей заговорив із нянею. «Фейт, а ти підеш із нами на свято? Наші улюблені музиканти прибули до міста. Гадаю, ти будеш рада їх послухати». «Може, піду, а може й ні», – обізвалася та, позіхаючи. «Як ти міг помітити, я вже застара для танців і важка на підйом, але якщо ти говориш про чарівний квартет, то, можливо, я й змушу себе добрести до площі. Та й що не кажи, свято квітучих галузок – вагома причина для того, щоб така старушенція, як я, здійснила подібний подвиг. Сподіваюся, що вдасться воно на славу. Інакше я не побоюсь висловити нашому шерифу все, що думаю про старих солдафонів, які не вміють влаштовувати гуляння для молоді».